Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Красота неймовірна. Отака красота Яремча, жива вода. Вчора випав сніжочок, але морозець такий є, не знаю скільки. Це такий вид з кожного балкона. Так, мої хорошенькі, сьогодні утро у нас почнеться до камню. Я сьогодні уїжджаю. Давайте таку зробимо міні-прогулочку по живій воді. Так, ідемте, мої хорошенькі. Скрізь сніжок. Яка красота. А дивіться, що я люблю. Я ж в кирзових сапожках. М? Я ж сьогодні в резинових. Так, мої хорошенькі, йдемте. Так, елочки для чана. Красота. Така тут красота, мої хорошенькі, в живої воді. Так, я вже вам казала, що тут у нас один чан маленький. Там чан. Так, чан я вам показала. Тут тільки поки мої сліди. Дівчатка, ми знаходимося Яремча, жива вода. Отака тут сьогодні красота. Та й завжди тут красота. Тут є два чана, сауна. З крана тече джерельна водичка. Мені тут дуже подобається. Ну, цю красу я вам теж не можу не показати, тому що це дійсно красиво. І такий, знаєте, відпочинок для душі, для тіла, для спокою. Я вам теж трошки снігу привезу, бо я сьогодні їду додому. Зараз підемо з вами до камня. Я вас тако всіх. Добрий ранок.
Добрий сніжний ранок. Сніг, сніжок насипав пиріжок. Тут дуже багато насипало снігу в Яремчі, дуже. От він учора, і ви знаєте, він не розстав. Так, мої ріднулечки, сьогодні у нас свята неділя. Сьогодні поїду на роботу пізніше, зараз підемо з вами до камня, візьмемося за ручку. Ви знаєте, я в прошлый раз, коли ходила, дівчинка мені в інстаграмі написала: "Світуль, я взялася за вашу ручку і я почувствовала тепло". Ви знаєте, я така довольна, що ви його чувствуєте, чесно. Я завжди, знаєте, задоволена тим, що вам хорошо. От я сьогодні, хто ще не ходив до камня зі мною, я піду з вами. Я піду сьогодні до камня, постою коло нього. Тому що сьогодні я вже уїжджаю. Сьогодні я уїжджаю, дивіться, ну, два дня магазин буде в Яремча закритий, це нічого страшного. Понеділок, вівторок — це такі дні, знаєте. Нічого, ну це вже останній раз, коли він так буде закритий. Одним словом, сніжного вам настрою, тому що утром ми встаємо, він не завжди в нас є. А я хочу, щоб він у нас був би завжди. Як і кожна людина. Хочу, щоб кожен ранок. Хороші ручки намочила, ну нічого. Це такі вони зараз будуть красні. Вони спочатку холодно, потім тако ми їх тримо, вони у нас будуть гарячі. Так, дівчатка, ну починаємо з цибулинки. Значить, на ногах у мене крокси, дівчатка, де їх купити? Магазин Крокс. Вони є в кожному місці, я думаю, це Аня мені каже: "Мам, купи собі, це тобі обувь під теплий носок, ти будеш ходити на всю зиму". Я кажу: "Ну хорошо", я взула теплий носок, ой, вділа теплий носок, озула крокси. Так, мої дівчаточки, ну жилеточку я вам вже казала, що тетя Валя мені подарила, кепочку, це я купила теж в магазині, не пам'ятаю якому, а костюмчик, дівчатка, у мене от Ланкоті. Ой, я тут його не затягнула трошки. Дівчатка, це йде велюр, це йде королівський велюр, він так грає. Значить, дивіться, що штанішки, що кофточка йде на отакі затяжечки. І тут теж йде на затяжечки, і тут йде на затяжечки, але Світулечка, як завжди, дала мені чуть більший розмірчик. Дівчатки, це королівський велюр, і мені в ньому взагалі не холодно. Ну, я дуже люблю. Вони є різні кольори, але я вибрала бутилочний. Дівчатка, ви знаєте, <clears throat> дорого багато. Ну, він супер класний, скажіть. Так, мої ріднулечки, я сняла жилеточку, щоб показати вам поближче костюмчик. Значить так, зараз, підожди, я тут не затягнула. Зараз затягну тут шнуровочку. Ну, я люблю, щоб воно висіло. Я взагалі люблю, щоб, знаєте, або воно должно бути приталене, або воно должно просто на мені висіти. От так само цей костюмчик. Світуля, звісно, дала мені, понятно, що на два розміри більший. Вона каже: "Ти ж любиш, щоб воно болтихалося. От тобі хай воно і болтихається". Дівчатка, це королівський велюр, знаєте, камера не передає. Е, він такий, знаєте, прям відбиває. Ну, мені не холодно, допустим, на дворі хоч і прохладненько, вроде бы, да? Но мені взагалі не холодно. Я люблю такі вещи. Я люблю, щоб було свободненько. Там і штанішки затягуються, і кофточка затягується, абсолютно все. Такий костюмчик ви можете купити, ви знаєте, що в нашої Світульки. Дівчатки, вони є в кольорах, які хочеш. Я собі взяла бутилочний. Подожди, а де тут затягується, Світулька? А, по бокам, дівчатка. Света, по бокам. Що ти? Ну, я ж сиділа в школі на задній парті, поэтому я не пам'ятаю, де воно, не знаю, де воно. О, все, мої хорошенькі, а тепер по-другому воно сіло, ви бачите? Саме головне, мої хорошенькі, Щоб нам було удобно і комфортно. Так що, якщо у вас немає сніжочка, то Світулечка вам його зараз в ленточку кине. З первим снігом вас. А, я так люблю брати сніг. Потім я люблю, коли в нього, дивіться, зараз руки красні, а потім тако, коли робиш, а вони гарячі-гарячі. А потім, коли ми геть змерзаємо, ми ставимо їх або між ножки, або між мишки, або тако робимо сніжки. Я вам розказувала про ці сніжки, да? От в школі на перерві ми ними грали. Я вам кажу, от а школа тако споминається, я ж кажу, хлопці ж здорові, беруть ті сніжки, наліплять їх великі, кидають у нас, кидають, кидають, то кинуть у сніг нас, то обваляють. Ну, я робила по-красивому, я казала, да? Я брала сніжиночку, думаю, роздівайтеся, все, роздівайтесь, пошли. Потім так, знаєте, відкривала світерок чи рубашку і ручкою хльоп, пошла жара. Думаю, ну що, один-один, ви нас там, а ви нас тут, понімаєте, вони ж хитріші думають, але ж ми теж не дурніші. Так що, мої ріднулі, погода прекрасна. Я вам хочу сказати, що я сьогодні, знаєте, проснулася, і в мене якесь состояння, нестояння. Перше, я, знаєте, всю ніч практично крутилася. Я встала, і мені отут на душі такий якийсь як дискомфорт, знаєте, як ото, не знаю, от, от просто тяжко. Іду до камня. Я ж була, я обично, коли приїжджаю, з кожним разом я хоч один раз йду до камня. Сьогодні я йду ще раз. Іду постояти коло водички, от прямо не знаю, от ото мені от зжалося і не відпускає, і все. Ви розумієте, от я не знаю, що, не знаю. Обично ми з вами так робимо понеділок, да, вихідний день. Я думаю, сьогодні ми постоїмо з вами возле камня, ми з вами поговоримо і зустрінемося, може, вже завтра в Одесі, правильно, мої хорошенькі? Ви трошки відпочинете. Світулечка, вона не заморилася, просто, може, хтось заморився від Світулечки. Ви знаєте, хтось думає, боже, коли ти вже замовчиш, а хтось думає, Світуль, ні, не мовчи, нам скучно. Дівчатка, я хочу вам цю красоту, хоч через ленту, але хочу її передати. Це просто неймовірна красота в живої воді в Яремче. Мені хорошо, хай буде і вам хорошо, тому що це дійсно. Так, мої ріднулечки, йдемте з вами. Зараз протопчемо дорожку. Ну, я от хочу прямо до камня піти, от просто хочу. Так, мої рідненькі, тут в живої воді чан. Тут невеликий, тут маленький, а туди далі там іде великий чан. Дивіться, з чана і прямо в річку можна побігти. А ми йдемо з вами до зеленого будиночку. Ой, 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 ой. Дівчатка, цей зелений будинок прямо напроти камня. Дивіться, яка красота. Дівчатка, цей будиночок прямо напроти камня. Це ми в Яремче, жива вода, мої хороші. Боже, а гори, як красиво. Шум річки, так, йдемте стежечкою.
Оба. Так, ми з вами на яку сторону сьогодні йдемо? Сюди, ми всегда сюди ходимо. Мені кажеться, вже в мене ножки трошки мокрі. Ну і що? А я хочу і йду. Да, мої рідні, саме головне бажання. А бажання в нас завжди є. Е, В зеленому домику є дві спальні наверху, одна внизу. Пожалуйста, беседочка. Ну і так, жива вода. Хорошо, що в мене сумочка плащова, дівчатка, опять же, ланкотті нашої. Вона непромокаєма. Так, ну що, мої рідулі, беремо Світулечку за ручку. Беремо Світулю за ручку. Давайте, ставте на мені на ладошечку. І сюди, мої рідні. Отак. Приложили, хорошенькі мої. І так моя ручка тут і останеться. Скільки ми шукаємо способів, щоб вперти той телефон. Поставила сумку, з сумки достала косметичку. Ну а що? Я коли приїхала, я ж була возле камня. Ви знаєте, от сьогодні я встала, в мене щось на душі прямо такий дискомфорт. Я не знаю чого. У мене рідко таке буває. Обично, я, знаєте, така встала, присіла, а це теж встала, присіла, води попила, а внутрі каламбур. Ну нічого, зараз все пройде. Все пройде, мої ріднулечки. Ой, коло камня постояли, сніжки пограли. Ой, ці сніжки, я вам кажу, творили чудеса. Получали хлопцями від них. Я теж кину її в воду. М? А, хорошо. Що, мої хорошенькі, поїдемо з вами на роботу, а вже о третій годині магазин закриється і все. Потім через два дні відкриється. Більше таких перебоїв не буде. Ну що, мої ріднулі, коло камня побували, красоту вам показала, а красота неймовірна. Опять же хочу вам сказати, що ми в Яремче. В Яремчі така красота скрізь. В будь-якому готелі, якому ви не поселилися, в любому, любий краєвид іде або на смереки, або на річку, або в гори. Я знаходжуся в живої воді, дівчатка, де кожний номер відкриваєш балкон, Шум води, запах смерек, з крана джерельну водичку попила, до камня сили прийшла, це дуже дорого стоїть. Дивіться, моя ладошечка, отак вона замерзне, так вона там буде. І все, мої хороші, що ви собі забажали, все воно здійсниться. От послухайте мене, ви знаєте, саме головне в це вірити. Коли ми в щось віримо, воно завжди є. Ну, я не знаю, я вірю. Хоча буває, знаєте, є такі сумніння в мене буває, таке щось я наче сумніваюся, думаю, Світ, ти що, сама себе зараз, ну, сама собі противоречиш? Успокойся. Якщо ти так говориш, значить так воно і буде. І все, тільки дум себе. І все гаразд. Так, я хочу приблизити вам красиво-красиво в городі. Дивіться, де трошки пробивається сонечко. Дуже красиво. Так, хто ще не прилажував до Світулечкиної ручки ручку, пожалуйста. Так, до речі, а я вас забула спитати, як мені в цієї шляпки? М? Косичка на бочок, губки накрасила, личко намастила. Хоч і сьогодні таке трошки мені серйозно, я, да, я даже, от я видавити з себе не можу. От саме головне видавити. Ну, що є, то є. Ну, я хочу сказати, що зараз все пройде. Тому що я ще стою возле цього камня, ще стою і трошки постою і возле цієї річки. Ви знаєте, я хочу, щоб всі наші такі, може, якісь є нехороші мислі у нас, щось таке, може, є негатив. Дивіться, річка, вона просто уходить. І от все воно, знаєте, от все, що воно є, хай воно все уходить, уходить, уходить. Мені ще так хочеться кричати, мені так хочеться, але, Свята, ти ж тут не одна, в зеленому доміку живуть дві сім'ї, там люди. Подумають, що таке, тебе що ріжуть. Але хочеться, хочеться так покричати сильно, сильно, сильно. І сказати, що все буде добре, по-другому. Ні. Ну що, мої ріднулі, сумку взяла, ладошка моя осталася. Всі хороші мислі у нас в камневі, всі хороші здійснення бажань. А всі, що трошки є негативні, ушли в річку, правильно? Правильно. Ви зі мною? Зі мною. Ви вже глазки свої відкрили, красотулі мої? Ні, ну хто сьогодні вдома, то ще відпочивайте. А хто вже пішов на роботу, то, звісно, ви з Світулечкою до камня. Так, іди, Світа, хоч би ще Не впади, та нічого страшного, впаду та і все. Раніше як, тільки у селі очі відкрила, все, сніг, все, а санок не було, клійонки, клійонки. Ні, ну потім купила мама санки нам одні на двох з Сашею, то я його катала. Там, виходить, я його з горки, він на горку. <laughs> Ми, ми порівну ділилися. А знаєте, як я з ним спинку? Я так люблю, коли спинку чухають, серйозно, от не знаю. От другі люблять, що там в голові щось ковирялось. Ну це, це життя, ну це ж таке є. То я лягаю з Сашою і кажу, давай так. Мама уїхала, ми у бабушки Віри. Я кажу, давай ти мені сто раз почухай, потім я тобі сто. Він мені сто раз почухав, я йому два рази чухала. Він каже, а що? Я кажу, хвата, лягай. Ще раз покажу вам оцю красоту. Ну, я не можу вам її не показати, бо це дійсно красиво. Дівчатка, це жива вода, Яремча. Я кажу, ви знаєте, за цей сніг такі вони всі якісь спогади, да, от зразу мені в дитинство. Ви що, приходиш додому, зліплена сніга, рукавиці на резинки, шапка та шарф десь там у воротнику валяється, мокрі, як хлющі, мокрі. Ви що, а в нас були биті валяночки, оті пальта хороші. Ми як ті колобки, а потім уже клійонка надоїла, то ми лягали з горки, скотювалися. Боже, як оті сніговики були. Та це взагалі. А Саша, він коли був чуть менше, то не слухав мене. Думаю, ну не слухаєш, я завжди, як зараз пам'ятаю, Боже, лягаю на подвір'я або в хаті, кажу, все, я вмираю, я вмерла, і тебе нема. Відкрила око, а він плаче коло мене. Я тако відкрила око, кажу, будеш слухати? Він каже, буду. Я кажу, все, я не вмираю, <laughs> встала, пішла. Господі Боже, я вам кажу, ну це в дитинстві, слухайте, я вам кажу, мені такого можна енциклопедію написати про то дитинство, та й взагалі про все, ці всі спогади, а воно ж по-другому було. Да, бабушки Віри у вікно, все, бігом, до, бігом, бігом. Боже, вона нас, як отих, знаєте, три пари штанів, чотири пари колгот, п'ять пар носків, і давайте, гайда, а ми як сніговики оті ходили. Так що, мої ріднулі красотулі, все, з живої води я вийшла, чемодан зібрала, рубрику з вами зробила, машина вся в сніжкові. Хочу вам всім сказати, побажати гарного дня, чудового настрою. Цей настрій всім вам в ленту. Я ще в вісім п'ятдесят два на роботу тут не їхала, ви що? Люди думають, де вона, що таке, що случилося? І мої ріднулечки, сьогодні про роботу не буду нічого говорити. Але я є, до трьох часов я буду на роботі, нікуди я не ділася, я є. Рубрику зробила, з вами трошки поговорила, сніжок вам кинула, коло камня побули, на душі стало набагато легше, чесно. Прямо утром душа, я не знаю, ну прямо зжалася і все. Отака якась тривожність була у мене, понімаєте? Думаю, ні, Свята, іди до камня. І ви знаєте, я, правда, я йду до цього камня, я багато енергії набираюся. Це не те, що воно, може, воно якесь самовнушення є, але я хочу вам сказати, що мені це дійсно допомагає. Тому що воно якось дає силу, впевненість, понімаєте, в собі. Бо воно життя таке, воно трошки складне, але ми його будемо робити добрим. Гарного всім дня, чудового настрою. Я як в тунелі сидю. Зараз воно прогрівається. Тунель, настояща тунель. Слухайте, ця каруцька, вона вроді така, наче невеличка, але вона така велика, ця моя каруцька.
Дивіться. <laughs> Тунель. А, Світуліки, одна кепка торчить. Кепочка і світулечка, да? Мої хорошенькі. Ху, пар з рота йде. Так що, мої ріднулі, їдемо на роботу. вісім п'ятдесят чотири, Света, ти їдеш на роботу. Да, ця каруцька, вона вроді маленька-маленька, але вона дуже така. І ви знаєте, що в неї бак наполовину більше, ніж у тої мої ласточки, каруцькі. І по трасі сто п'ятдесят на нічого делать вона видає. Да, оця маленька каруцька. Прогрівається трошки, ну хай трошки нагріється, бо тільки сіла. Як в тунелі сидю, дивіться, он до. Так, мої золотенькі, мої рідненькі, поки машина прогрівається, не все одно хочу з вами поговорити. Зайшла, сіла, як в тунелі. Ви знаєте, мої ріднулечки, я кожен ранок вам хочу казати, що він добрий ранок, тому що дякувати Богу, дякувати нашому З С У. Ми відкриваємо ці глазки, глазки, сідаємо в машину, їдемо на роботу. Ви знаєте, кожен ранок я вам буду говорити, щоб ви в мене завжди посміхалися. Якщо у вас, не дай Боженько, ви утром пішли сльозки, щоб це були сльози вашої радості, щоб ваша посмішка з вашого лиця ніколи не сходила, щоб всі ваші бажання, які ви собі задумали, запланували, щоб всі вони у вас здійснились. А запам'ятайте раз і навсегда, коли ви щось хочете, коли людина щось хоче, воно завжди здійсниться. Саме головне – це хотіти. Ви знаєте, є мільйон людей, мільйон мнень, мільйон є підсказок, але слухаємо все одно самого себе. Тому що так, як ми самі, ми самі собі не дамо, так воно не буде. Саме головне – іти вперед, не опускати руки. І все буде завжди хорошо. Да? Можна колись приостановитися, спотикнутися, але можна піднятися і йти вище. Я вас всіх обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого настрою бажаю. А так що, мої ріднулі, мої красотулі, про роботу сьогодні не буде ні слова. Я в магазині буду в Яремчі до третьої години. Магазин працює, привоз працює. У нас сьогодні ру- була трошки рубрика, трошки запитання, трошки розказала про свого Максима Максимича вам, що завтра йду на консультацію. І давай, Світуля, тому що кожна жінка, вона хоче бути очаровательна, привлекательна, обаятельна. І з кожним роком, мої красуні, ми з вами цвітем і пахнем. З кожним роком жінка стає успішніша, вродливіша, бажанніша, любіміша. Так само, як і ви, мужчини, з кожним роком ви стаєте гарніші, міцніші, бадьоріші, впевненіші. Так що я вам всім бажаю гарного настрою, чудового настрою. Я вас всіх дуже-дуже обнімаю. Оцього чудового настрою вам бажаю. Все, у мене вже, ви знаєте, я коло камня постояла, коло річки побула, смереками подихала. Все, у мене вже нормальний настрій. Я вам всім бажаю тільки посмішку, щоб ваша посмішка з вашого лиця не сходила. Щоб якщо ви плакали, то це були сльози радості. Я вас